До першого вересня зібрати увесь врожай на городах. У Шостці цю новину невідомого походження громадяни обговорюють чи не на кожному перехресті. Людей залякують тим, що саме першого вересня можливе вторгнення російських військ до району. Через те на їх городах нібито будуть рити протитанкові окопи. З магазинів, прибудинкових лавочок та інших місць поширення пліток люди несуть до осель тривожні повідомлення на кшталт таких.
Сегодня, зайдя в магазин продовольственный, услышал разговор, женщина рассказывала о том, что якобы ее внучка пришла и говорит: бабушка, надо носить именно ленточку желто-голубую, потому что подтверждение украинцев, а то на- будут нас отстреливать. Значит, другие слухи идут о том, что Шостку будет ночью бомбить, значит, это. Все это дело идет на где-то психоз такой, который действительно не на пользу.
Аби розвіяти ці несенітниці, ми завітали до Шосткинської районної адміністрації.
Це на рівні, на рівні чуток. Е, Зараз немає ніякої офіційної інформації про е, дані дії. І немає підстав зараз хвилюватися. І я розумію, що е, люди в нас, хтось один сказав, інший, і по- чутки обростають, як, як е, на російській мові, як сніжний ком. Не потрібно хвилюватися, то ситуація контрольована.
Віктор Ждаміров говорить, що особисто роз'яснював людям безпідставність такого роду інформації.
Я більше скажу, я сам проживаю у селі Миронівка, і до мене е, звертались люди, я теж заспокоював, як міг, людей, і дзвонили, і підходили. Е, Люди заспокоюються, получають, отримують інформацію офіційну. Я думаю, що з часом воно все уляжеться і все буде гаразд.
Замість того, аби включатися в такі непотрібні перемовини і пліткувати, пан Віктор радить шосткинцям активно підтримувати військових та родини призовників.
Майже всі сільські ради е, надавали допомогу. От, е, більше шести тонн е, продуктів відправлено в Донецьку область у місто е, Мангуш. Е, Збиралися кошти для підтримки військової частини. Е, Зараз проводиться робота і підтримуємо переселенців, які е, приїхали до нас із е, зони бойових дій, це і Луганська область, і Донецька область. Проводиться робота із сільськими головами. Всі з розумінням відносяться до цього.
Щодо термінів, коли ж людям копати картоплю, в адміністрації відповіли наступне.
З року в рік люди самі знали, коли посадити картоплю і коли її викопати. Тому рекомендувати, коли викопати картоплю або ж е, покопати буряки і моркву, я не стану. Наші люди добре це знають.
Очільники району радять людям не звертати уваги на жодні провокаційні повідомлення, не вірити пліткам і чуткам, адже зараз, як ніколи, важливо попри все зберігати спокій. А тим, хто розпускає ці плітки, замислитись, під чию дудку і чию пісню вони зараз грають.
Нам надо сейчас, украинцы, быть едиными и сплоченными. Мне кажется так, объявили, что военные действия, тут должны чу- чувствовать каждую Именно сюда отношение и поддерживать именно Украину, чтобы победа была быстрее завоевана.
Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».